Яскраве літнє сонце може дарувати людям не тільки необхідний для організму вітамін Д, заряд енергії та гарну засмагу. Як зазначають лікарі, для людей з хронічними захворюваннями, зокрема серцево-судинної системи, спекотні дні можуть активізувати чимало проблем зі здоров'ям.
Зараз бачите, що йде от протягом останніх 10 приблизно років зміна клімату, і десь у нас зараз приблизно, це, я думаю, субтропічний буде клімат, коли різкі зміни погоди, тобто було, до прикладу, до 30 градусів, зараз у нас 20 градусів. І оці зміни, особливо коли людина зростала в інших умовах, коли був помірний клімат, вони дуже-дуже шкідливі для людини. Ті, які мають підвищений артеріальний тиск, супутні захворювання, дуже важко переноситимуть спеку через те, що судини будуть розширятися, може бути тепловий удар. І якщо людина не захищена ніяк, тобто немає ні головного убору, немає водички з собою, вийшла там людина у спекотну погоду одразу там з 11 до 4 години дня, то це може призвести до неминучих наслідків, до ускладнень супутніх тих захворювань.
У групі ризику щоліта як діти, так і люди похилого віку.
Це люди, які мають супутні захворювання серцево-судинної системи, це артеріальна гіпертензія, це захворювання серця, найрізноманітніші, від вроджених вад до те, що може бути набуде, ішемічні хвороби серця. Це люди, які мають зайву вагу. Звісно, якщо у людини зайва вага, у неї порушений теплообмін, і через це можуть виникнути питання. Ну і обов'язково це діти наймолодшого віку.
Лікарка ділиться. У спеку до неї звертається чимало пацієнтів з поганим самопочуттям. Найпоширеніша проблема – непристосованість серцево-судинної системи до перепадів температур, а також її нетренованість.
Як її можна тренувати? Це загартовування і це зараз буде на правах реклами ходіння в сауни, бані і так далі. Тобто якісь такі штуки, де людина може спочатку помістити себе в гаряче приміщення, потім вийти, і таким чином судини будуть звужуватись, розширюватися і загартовуватися. Люди цього не роблять, звісно, вони будуть гірше переносити спеку.
Прості правила дозволять зменшити ризик ускладнень в літню пору.
Водичку мати при собі завжди. Носити одяг із натуральних матеріалів, які згідно до погоди. Сьогодні, наприклад, така погода, що вітер холодний, але сонце гріє і доволі спекотно. Тому намагатися одягатися, брати з собою, можливо, якісь речі, які будуть запобігати переохолодженню організму. Обов'язково мати якийсь головний убір, якісь кепочки, панамки, все, що вам до вподоби. Ну і якщо ви відчуваєте погіршення стану, там головокружіння, до прикладу, якусь загальну слабкість, дріботіння мушок перед очима, звертатися по допомогу до людей. Чекапи обов'язково робити. Звичайно, якщо ви бачите, що у вас є якісь, особливо, якщо є якісь скарги, якщо з'явилися особливо на фоні спеки, обов'язково звертатися до сімейного лікаря. Краще це буде зайвий візит, аніж його не буде, і ми матимемо потім проблеми через це.
Дар'я Юськова, Максим Пономарьов, Вадим Діденко. Цей день.